Привіт знову! Сьогодні ми будемо робити відео, як шукаємо нових брейнротів в Find the Brainrot. Було просто десь пару хвилин тому була обнова. Е, і додали нових брейнротів. Коротше. Десь бачите? Я не розумію. двісті сорок вісім. Я не розумію чому. Коротше, е, я, я вже знайшов брейнротів. Ну, я вже знаходив перший. Будемо шукати сьогодні першого брейнрота е, в цій мапі, звичайно. Тунг-тунг Сахура. Е, секретний брейнрот заспавнився. Коротше, нам треба сюди йти на кладбище. І отут беріть лопату. Лопата. І йдіть сюди, і тут нажимайте. І у вас тут, типу, Тунг-тунг Сахур буде. Не появиться. І прямо біля нього тут, е, сюди буде, нажміть на цей гроб. Тут от буде coffin Тунг-тунг Сахур. Переходимо до оцеї мапи. Це буде дуже коротеньке сьогодні відео, тому прям дуже. Ходимо на новорічну мапу, шукаємо балерину Пепермінтіну. Вона отут у нас літає. Коротше, тепер шукаємо цього Кукі ан Мілкі. Як знайти Кукі ан Мілкі? Вам треба. Я сам не знаю, як здобути краще. Кстати, його. Ну, коротше, вам треба щось пошукати. Отут, кстати, цей ходить. Спідеріні. Гіфтіні Спайдеріні. Ну, я не знаю, що це, я не пам'ятаю. Треба робити. Треба знайти якийсь куки. Коротше, напевно, тут треба знайти на цій мапі Кукі ан Мілкі. Ну, беру. І потім у вас відкриється оце пока-пока. І тут телепортується, і тут Кукі ан Мілкі у вас. І останній, останній брейнрот на сьогодні. Я прям одразу буду робити відео після цього відео, бо це дуже коротенько. Е, і останній брейнрот, вам треба нажати отсюди піднятись, нажати на оцей подарунок і зробити тут паркур. Паркур. Я впав. Я буду з чого робити? Тут ось такий паркур. Ага. Я не понял. А, тут ось такий паркур по досках. Потім знову так, так. По драбинці. Потім знову так, так. І тут у вас двадцять п'ять. Всім пока. Хорошого вам дня. Відео одразу знімаю.